Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо огляд курсу географії восьмого класу за програмою Нової української школи. Отже, почнемо урок. На території України є понад шістдесят три тисячі річок. З них довжиною більше десяти кілометрів близько чотирьох тисяч, а більше ста кілометрів майже сто шістдесят. Найдовші річки, що протікають територією України – Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець, Десна, Західний Буг, Прут, Прип'ять, Тиса, Дунай. Більшість річок України, дев'яносто чотири відсотки, належать до басейнів Чорного і Азовського морів. Тільки річки західної частини країни належать до басейну Балтійського моря. Деякі невеликі річки на півдні країни не мають стоку. Такий розподіл річкового стоку зумовлений рельєфом території України. Важливим показником, що характеризує річки, є водоносність – здатність річки забезпечувати постійний потік води. Вона залежить від кількості опадів, типу ґрунту, рельєфу місцевості, а також від наявності джерел підземних вод. Показником водоносності є середній річний стік. Водоносність також може змінюватись сезонно, наприклад, під час танення снігів або дощових періодів. Знання водоносності річок важливе для управління водними ресурсами та прогнозування можливих паводків або посух. Водоносність річок України закономірно зменшується з північного заходу на південний схід нашої країни. Це зумовлено кількістю опадів та зростанням континентальності клімату в Європі у напрямку із заходу на схід. Головною водною артерією України є Дніпро. Дніпро не тільки велика річка, а й душа нашого народу, його історія, що оспівана в думах і піснях. Дніпро поділяє Україну на лівобережну і правобережну. Його протяжність в межах нашої країни становить тисячу сто двадцять один кілометр, а загальна довжина дві тисячі двісті один кілометр.
Площа басейну становить п'ятсот чотири тисячі кілометрів квадратних. Річка бере початок на висоті двісті двадцять метрів над рівнем моря. В Україні Дніпро – це велика рівнинна річка з широкою долиною, з звивистим руслом, з обмілинами, рукавами і острівцями. На Дніпрі чимало островів, наприклад, Труханів у межах міста Києва, Хортиця у межах міста Запоріжжя. Кількома гирлами річка впадає в Дніпровсько-Бузький лиман. У Дніпрі понад тисяча сто п'ятдесят малих, середніх і великих приток. Найбільші з них – Прип'ять, права, і Десна, ліва, які приносять майже половину річного стоку. З-поміж приток Прип'яті найдовші Стир і Горинь зі Случу, а Десни – Сейм. Великі праві притоки Тетерів, Рось, Інгулець. Ліві – Сула, Псел, Ворскла, Оріль, Самара. Дніпро – головне джерело водопостачання України. Його середній річний стік становить п'ятдесят три цілих п'ять десятих кілометра кубічних. Більша частина населення держави споживає дніпровську воду. Для забезпечення потреб у прісній воді та в електричному струмі на головній річці держави збудовано каскад гребель і гідравлічних електричних станцій. На річці розміщено низку великих водосховищ, що послідовно змінюють один одного від північного кордону України до міста Запоріжжя. Поряд з містом Вишгород зведено Київську гідроакумулюючу електростанцію або ГАЕС. Київська ГАЕС – перша гідроакумулююча електрична станція в Україні. Унаслідок підриву частини греблі Каховської ГЕС у дві тисячі двадцять другому році витекла вода з Каховського водосховища. І на його місці відновлюється природна рослинність Великого Лугу. Геологічні особливості річки Дніпро. Має понад тисячу сто п'ятдесят приток. Середня глибина від трьох до дванадцяти метрів. Ширина від семисот до півтори тисячі метрів. Живлення змішане. Правий берег річки високий і гористий. Лівий берег низький і рівнинний. Улітку й взимку межень. Восени можливі паводки. З грудня до березня триває льодостав. Навесні повінь.
Водосховища випрямили русло і змінили береги річки. Другою за довжиною вісімсот шість кілометрів і площею басейну річкою в Україні є Південний Буг. Це єдина з найбільших річок, яка повністю збирає свої води з території України. Найбільші її притоки – Синюха та Інгул. Річка впадає в Дніпровсько-Бузький лиман. За роки незалежності України на річці зведено Константинівську ГЕС і Ташлицьку ГАЕС. На берегах Південного Бугу розташовані три обласні центри. Третя найдовша річка України – Дністер. Її загальна довжина тисяча триста шістдесят два кілометри. В межах України дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів. Вона бере початок на схилах Карпат. У верхів'ях Дністер – типова гірська річка, яка в середній течії перетворюється на рівнинну з широкою долиною. Річка впадає в широкий Дністровський лиман Чорного моря. Найбільші притоки – Стрий, Серет, Збруч, Смотрич, Мурафа. Живлення Дністра та його приток змішане. Води річки активно використовують для задоволення потреб у прісній воді населення і господарства. На річці збудовано велику ГАЕС і кілька ГЕС. Дністровська ГАЕС – найпотужніша гідроакумулююча електрична станція в Європі потужністю дві тисячі двісті шістдесят вісім мегаватт за даними дві тисячі двадцять першого року. Її побудова є найбільш вартісним реалізованим проєктом незалежної України. Частину течії цієї річки проходить державний кордон між Україною і Молдовою. Між двома державами має місце координація водогосподарської діяльності. Державний кордон України з Румунією частково проходить по Кілійському гирлу річки Дунай. Довжина в межах України сто сімдесят п'ять кілометрів. Це міжнародна річка, яка є другою за довжиною і однією з найповноводніших річок Європи. Загальна протяжність дві тисячі вісімсот п'ятдесят кілометрів. Впадає в Чорне море кількома гирлами, що утворюють велику дельту, де у плавнях зимують і відпочивають чимало перелітних птахів. Живлення Дунаю змішане, переважно дощові води.
На території України до басейну цієї річки входять ріки у Закарпатській і Одеській областях. Дунай – важлива судноплавна річка Європи. Тут розташовані такі важливі українські порти, як Ізмаїл і Рені. Для заходу морських суден до них у дві тисячі сьомому році було поглиблено судноплавний канал Бістре. Теребле-Ріцька ГЕС – єдина в Україні, де за допомогою підземного тунелю поєднано водні ресурси двох річок для виробництва електричного струму. Найбільша річка на сході України – Сіверський Донець, який є притокою Дону. Протяжність річки в межах України понад сімсот кілометрів. Найвищий рівень води спостерігається навесні. Улітку Сіверський Донець міліє. Найбільші притоки – Оскіл, Айдар, Лугань. Вода із Сіверського Донця використовується для забезпечення потреб населення і господарства міст на півночі Донецької і центральної частини Луганської областей. До середніх за довжиною річок басейну Азовського моря належать Кальміус, Берда, Молочна, Салгир. Оскільки вони протікають у посушливих районах, тому маловодні. А Салгир у нижній течії часто пересихає. На них було зведено запруди і ставки для забезпечення населення питною водою. Ці річки зазнали суттєвого забруднення внаслідок активних бойових дій в Україні. На заході України протікають річки басейну Балтійського моря. У Балтійське море впадають Західний Буг і Сян, які є притоками Вісли. Західний Буг і його притоки беруть початок і течуть на рівнинній території. Натомість Карпатське верхів'я Сяну гірське. Їх відділяє від решти території України великий європейський вододіл. Окремі річки в Одеській області належать до басейну внутрішнього стоку. Це Великий, Середній і Малий Куяльники, які впадають у Хаджибейський і Куяльницький лимани, не пов'язані з Чорним морем.
Улітку ці річки пересихають. На березі лиманів розбудовано низку санаторіїв для лікування місцевими лікувальними грязями. Води річок рівнинної частини України найбільш освоєні для господарської діяльності, зокрема в промисловості, сільському господарстві, енергетиці та в побуті. На цьому ми з вами завершимо огляд нашої з вами сьогоднішньої теми. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!